Вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Ми з вами продовжуємо вчитися додавати та віднімати числа у межах тисячі. Сьогоднішня наша тема – віднімання круглих чисел двома способами і розв'язання задач та рівнянь. Сідаємо всі рівненько, починаємо працювати. Перше завдання – цеглинки Лего, усний рахунок. Працюємо усно, обчислюємо, відповідь буде відразу виділятись на екрані для перевірки. Молодці, тепер відкриваємо зошити. Записуємо число класна робота. Сьогодні у нас восьме грудня. Не забуваємо відступити потрібну кількість клітинок та прописуємо число вісімдесят дев'ять та вісімдесят вісім рядочок за зразком на екрані, поставивши на паузу. Сьогодні працюємо, як і завжди, за нашим підручником на сторінці сто четвертій, сто п'ятій. Подивіться, будь ласка, на екран та скажіть, скільки всього десятків та всього одиниць у кожному із чисел. У нас подане число чотириста п'ятдесят. Скільки у ньому десятків? Скажіть, будь ласка. сорок п'ять десятків всього в цьому числі, правильно. А скільки у цьому числі одиниць? Всього. Не саме просто одиниць, а всього скільки одиниць у цьому числі? Правильно, всього чотириста п'ятдесят одиниць просто різних розрядів. чотири одиниці якого розряду? Третього, п'ять другого і нуль першого розряду. Скажіть, скільки всього а, десятків у числі триста дев'яносто вісім? Всього тридцять дев'ять десятків, правильно. А скільки всього одиниць у цьому числі? Всього триста дев'яносто вісім одиниць, знову ж таки різних розрядів, правильно. Скільки всього десятків у числі сімсот дев'яносто?
сімдесят дев'ять десятків, а одиниць? сімсот дев'яносто одиниць, правильно. Скільки всього десятків у числі вісімсот дев'яносто чотири? вісімдесят дев'ять десятків, а скільки всього одиниць у цьому числі? вісімсот дев'яносто чотири. Тепер пропоную виконати вирази. Виконуємо усно, записувати не потрібно. Нам потрібно від п'ятсот вісімдесяти відняти двісті сорок. Згадуємо, що десятки віднімаємо від десятків, сотні від сотень, а одиниці ж від одиниць. Будь ласка, скажіть, яке число у результаті віднімання цих чисел ми отримаємо? Число триста сорок, правильно. Тепер трішки складніше. Від шістсот сімдесяти чотирьох відняти сто сімдесят. Як нам буде зручніше віднімати також десятки від десятків, одиниці від одиниць, сотні від сотень, але зверніть увагу, дуже важливо, так, що нам у другому числі немає багато одиниць. Подумайте дуже гарно, як це правильно зробити. Отже, скільки отримаємо? Так, п'ятсот чотири, правильно. Тепер від вісімсот шістдесяти відняти сто тридцять потрібно. Знову сотні від сотень, десятки від десятків, одиниці від одиниць. Скільки буде? сімсот тридцять, правильно. І останнє, від трьохсот п'ятдесяти дев'яти відняти сто п'ятдесят дев'ять. Скільки буде? Так, буде двісті, правильно. Тепер пропоную вам спробувати пояснити, як ви, ми виконували віднімання трицифрових круглих чисел і зробити висновок, згадати, що я саме казала, як ми віднімаємо, що від чого, так? Продивитися ще раз на екрані на зразок і спробувати зробити вираз.
Отже, який висновок ми робимо? Так, що десятки ми віднімаємо від десятків у круглих числах, сотні від сотень у круглих числах, так? І потім ці різниці ми що робимо? Додаємо і знаходимо те число, яке шукали. Запам'ятайте, що сотні віднімають від сотень, десятки віднімають від десятків. Знайдені результати додають і записують після дорівнює. Прочитайте ще раз це е, правило, вивчіть, запам'ятайте. Також можна його знайти у підручнику на сторінці сто четвертій в завданні шістсот першому. Тепер пропоную виконати вирази. Записуємо вирази номер шістсот два. Перший вираз від двохсот вісімдесяти відняти сто тридцять. Записуємо. Отже, сотні віднімаємо від сотень, десятки від десятків. Згадуємо. Спробуйте усно зараз відняти і сказати, скільки буде. Правильно, буде сто п'ятдесят. Записали. Наступний вираз. Від шістсот сімдесяти віднімаємо чотириста сорок. Спочатку від шестисот віднімаємо чотириста, від сімдесяти сорок і потім результати додаємо. Отже, від шестисот відняти чотириста скільки буде? двісті. Від сімдесяти відняти сорок скільки буде? тридцять. І тепер до двохсот додаємо тридцять, скільки буде? двісті тридцять. Правильно записали. Записуємо наступний вираз від ста сімдесяти відняти сто десять.
Отже, від сотень сотні, від десятків десятки. Скажіть, будь ласка, скільки буде? шістдесят, правильно. Наступний вираз від сімсот п'ятдесяти відняти двісті п'ятдесят. Отже, від семисот відняти двісті скільки буде? п'ятсот. Від п'ятдесяти відняти п'ятдесят буде нуль. Отже, скільки дорівнює? п'ятсот, правильно записали. Наступний вираз. У стовпчик другий, будь ласка, запишіть через три клітинки у четвертій. Від шестисот шістдесяти відняти двісті тридцять. Отже, від шестисот віднімаємо двісті, скільки буде? Буде чотириста. Від шістдесяти віднімаємо тридцять, скільки буде? тридцять. І до чотирьохсот додаємо тридцять, дорівнює скільком? чотириста тридцять. Правильно записали. І записуємо наступний вираз у другий стовпчик. Від дев'ятсот дев'яноста відняти п'ятсот десять. Отже, від дев'ятисот віднімаємо п'ятсот, скільки буде? чотириста. Від дев'яноста віднімаємо десять, скільки буде? вісімдесят. І тепер до чотирьохсот додаємо вісімдесят, скільком дорівнює? Дорівнює чотириста вісімдесят, правильно записали. Наступний вираз від ста дев'яноста відняти сто п'ятдесят. Будь ласка, усно його самостійно обчисліть та запишіть відповідь. Скільком дорівнює відповідь цього виразу? сорок, правильно записали, якщо є помилочка, виправили. Наступний вираз від трьохсот п'ятдесяти відняти двісті сорок. Також, будь ласка, самостійно виконайте обчислення цього виразу.
Скажіть, скільком дорівнює? ста десяти, правильно. Наступним нашим завданням буде задача під номером шістсот три. Будь ласка, послухайте її уважно. Кілограмовий металевий зливок містить сімсот грам срібла. Решту становить мідь. На скільки грамів більше у злитку срібла, ніж міді? Будь ласка, прочитайте ще раз самостійно цю задачу. Отже, про що задача в нас? Про вагу, про грами, правильно. Скажіть, будь ласка, що сказано про кілограмовий металевий злиток? Скільки він містить грамів срібла? Так, сказано, що він містить сімсот грамів срібла. Що сказано про мідь? Правильно, про мідь сказано, що все це решта, що залишається, це мідь. Що запитують? Так, запитують, на скільки грамів більше у злитку срібла, ніж міді. А, скажіть, будь ласка, скільки у кілограмовому металевому злитку всього грамів? Так, всього одна тисяча грамів у кілограмовому цьому злитку, правильно. І він містить сімсот грамів срібла. Як нам знайти решту? Тобто те, скільки важить грамів мідь в цьому злитку? Так, правильно, нам від цих тисячі грамів всіх треба забрати сімсот грамів срібла, і ми знайдемо, скільки в ньому становить міді. Після того, як ми це знайдемо, ми зможемо дати відповідь на запитання задачі? Зможемо, а як? Так, нам буде потрібно від семисот грамів забрати кількість грамів міді, яку ми знайдемо, і ми знайдемо, на скільки грамів більше у злитку срібла, ніж міді. Добре, записуємо задача номер шістсот три. І перша дія в нас яка, прокоментуйте, будь ласка, її. Правильно, від однієї тисячі відняти сімсот, записуємо. А скільки це буде? Скільком дорівнює? Правильно, трьохстам дорівнює. Що це ми знайшли? Мідь. Грамів міді. Правильно. Будь ласка, запишіть пояснення, можна поставивши на паузу. Друга дія. Будь ласка, скажіть, що будемо як і як шукати, як запишемо. Так, від семисот віднімаємо триста, правильно.
Скільком дорівнює, що ви запишете в дужках? Так, дорівнює чотирьохстам грамам. І це ми що знайшли? Що на чотириста грамів більше у зливку срібла, ніж міді. Поставте, будь ласка, на паузу та запишіть. Тепер пропоную вам розглянути, будь ласка, малюнок. Відстань від Києва до Сум, від Сум до Харкова, від Харкова до Києва. Подивіться просто, будь ласка, зараз уважно на цей малюнок, на ці цифри. Вам потрібно дати відповідь на запитання за цим малюнком і цими числовими даними. Отже, літак пролетів маршрут Київ-Суми, Харків-Київ. Нам потрібно дізнатися, скільки всього кілометрів пролетів літак. Отже, від Києва до Сум скільки пролетів літак кілометрів? триста двадцять. Від Сум до Харкова скільки він пролетів кілометрів? сто п'ятдесят. І від Харкова до Києва скільки пролетів літак? чотириста тридцять кілометрів. Скажіть, як ми маємо шукати, скільки всього кілометрів пролетів літак? Так, нам потрібно всі ці числові дані додати, і ми дізнаємось, скільки всього кілометрів пролетів літак. Отже, до триста двадцяти кілометрів додаємо сто п'ятдесят кілометрів. Скільком це буде дорівнювати усно? Згадуємо сотні до сотень, десятки до десятків. сімсот сорок кілометрів, правильно. І тепер до сімсот сорока кілометрів додаємо чотириста тридцять кілометрів. Скільком це буде дорівнювати? дев'ятистам, правильно. Отже, скільки всього кілометрів пролетів літак? дев'ятсот. Молодці. Пропоную тепер розглянути ще одну задачу під номером шістсот п'ять. Прослухайте її уважно. Для виготовлення санітайзера взяли шістдесят грамів води, двадцять грамів перекису водню, десять грамів гліцерину, а спирту на сто вісімдесят грамів більше, ніж води. Яка маса санітайзера? Про що у нас задача? Знову про грами, про вагу, правильно. Скажіть, а що таке санітайзер, діти?
Так, санітайзер – це медичний гель для дезінфекції рук. Якщо ви згадаєте, у нас в школі теж такий був, і ми ним дезінфікували наші руки. Отже, скажіть, скільки для виготовлення санітайзеру взяли грамів води? шістдесят грамів. Скільки взяли грамів перекису водню? двадцять грамів. Скільки грамів гліцерину взяли? десять грамів. А спирту? Не знаємо, але що сказано? Що на сто вісімдесят грамів більше, ніж води. А, добре. Скажіть, будь ласка, яке запитання в задачі? Яка загальна маса санітайзера? Можемо відразу дати відповідь? Не можемо, тому що не знаємо, скільки взяли спирту. А як ми можемо це дізнатись? Збільшити сто вісімдесят грамів, на які спирт більше, ніж вода, на шістдесят грамів і дізнаємось, скільки грамів спирту взяли. А після того, як ми дізнаємось, скільки грамів спирту взяли, що нам треба зробити для того, щоб знайти масу санітайзеру? Так, нам потрібно буде до всіх тих грамів води, перекису водню, гліцерину і спирту, всі ці числа що? Об'єднати, додати, і ми знайдемо масу санітайзера. Добре, записуємо. Задача номер шістсот п'ять. І яку першу дію запишемо? Так, до шістдесяти додати сто вісімдесят. Записали. Отже, як додаємо? До шістдесяти додаємо спочатку вісімдесят. Скільки буде? Буде сто сорок. І у нас від числа сто вісімдесят залишилася ще одна сотня. Додаємо до ста сорока сто. Скільки отримуємо? двісті сорок. Що в дужках і що це буде, що ми знайшли, яке пояснення? двісті сорок грамів, правильно, спирту. Записали. І друга дія, в якій ми шукаємо всю масу, всі числа додаємо, так? Будь ласка, як будемо записувати, скажіть. Так, до двохсот сорока додаємо шістдесят, двадцять та десять. Запишіть, будь ласка, будемо усно зараз разом обчислювати. Отже, до двохсот сорока додати шістдесят. Скільки буде?
Буде триста. До трьохсот додати двадцять. Буде триста двадцять. І до трьохсот двадцяти додати десять. триста тридцять. Правильно, в дужках що? Грами. Що це знайшли ми? Що триста тридцять грамів маса санітайзера. Запишіть, будь ласка, відповідь. Молодці. Тепер пропоную вам зробити самостійну роботу невеличку. Запишіть, будь ласка, посередині завдання, без номеру, просто завдання. Візьміть до рук олівець та лінійку. Вам потрібно побудувати прямий кут А Б С, гострий кут М Н К та тупий кут О Е Д. Будь ласочка, не будуйте дуже великі кути. Згадайте, що е, лінії кутів ми будуємо не посередині клітинок, а по межі між клітинками, так, по лініям. Але це тільки залежить, якщо будується саме прямий кут. Якщо буде гострий кут чи тупий кут, у вас не завжди буде виходити по лініям, по клітинкам, доведеться саме по клітинкам. Приклад на екрані перед вами з'явиться. І ще одне зауваження. Будуємо кожен кут, кожна сторона якого не дорівнює більше п'яти сантиметрів. Дуже великі кути не треба будувати. І не забуваємо їх підписувати. Отже, за зразком у вас з'явився прямий кут, тому що він дорівнює дев'яносто градусів. Гострий кут, тому що його кут менше дев'яноста градусів. І тупий кут, у якому кут більше дев'яноста градусів. Кожен кут потрібно підписати, побудувати. Поставте на паузу та зробіть, будь ласка, це самостійно. Домашнім завданням вашим буде на сторінці сто п'ять виконати задачу під номером сто, під номером шістсот десять та завдання під номером шістсот дев'ять. Давайте їх розглянемо. шістсот дев'яте завдання – це віднімання та додавання круглих чисел. Ми з вами вже знаємо, що при відніманні круглих чисел ми віднімаємо сотні від сотень, десятки від десятків і потім знайдені числа об'єднуємо. Так само при додаванні.
шістсот десять – це у вас задача. Давайте її прочитаємо разом. Місткість шести однакових банок вісімнадцять літрів. Місткість бутля на п'ять літрів більше за місткість банки. Яка місткість восьми таких бутлів? Будь ласка, прочитайте задачу ще раз самостійно, можна поставивши на паузу. Про що у нас задача? Про літри, про банки, бутлі. Правильно. Яка місткість шести однакових банок? вісімнадцять літрів. Яка місткість одного бутля? Невідомо, але що сказано? Що на п'ять літрів більше за місткість однієї банки, так? Що запитують? Запитують, яка місткість восьми таких бутлів. Можемо відразу дати відповідь на запитання? Не можемо. Що треба відразу знайти? Так, відразу нам треба знайти, яка місткість однієї банки. Після того, як ви знайдете місткість однієї банки, ви зможете що знайти? Місткість одного бутля. А після того, як ви вже знайдете місткість одного бутля, ви зможете знайти відповідь на запитання задачі і сказати, яка місткість восьми бутлів. Ось таке ваше домашнє завдання. Будь ласка, скажіть тепер мені, що вам сподобалось на уроці, що було для вас корисним та цікавим. Скажіть, що не сподобалось, що здалось важким. Розкажіть, про що ви дізнались на уроці, про що б ви ще хотіли дізнатись. Я вам дякую за роботу, бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!